Бібліотека для дітей – це єдине місце, де діти можуть отримати все необхідне для інтелектуального, духовного, патріотичного, національного, творчого розвитку. Саме в нас дитині допоможуть сформувати й задовільнити свій читацький попит, дізнатися багато цікавого і корисного, прилучитися до широкого потоку інформації та, головне, працювати творчо, відкрито, сучасно. Ми пропонуємо поринути в чарівний світ казки, ігрову зону для дошкільнят «Бібліотечка малюка», літературу для сімейного читання, художню літературу на будь-який смак від шедеврів вітчизняної та зарубіжної літератури, глибше відкрити скарбницю творчості Тараса Шевченка, свої вірні помічники у навчанні – енциклопедії, словники, довідники. Дитяча бібліотека для всіх допитливих, кмітливих і веселих. Нашими незмінними символами були, є і будуть читач і книга. На вас чекають корисні книжки для дозвілля, пізнавальна література для допитливих. Юні читачі мають змогу розставити прочитані книги на виставці рейтингу «Балакучі закладки». Все про рідний край узнаєш, коли в бібліотеку завітаєш. Дитячі газети та журнали. Щоб зустрітись з незвичайними пригодами, відважними героями, отримати від книжок задоволення та радість, тоді запрошуємо вас стати членом клубу «Світлячок». Девіз нашої діяльності – дитяча бібліотека «Книжковий дім». Будь читачем у нім.
Дитяча бібліотека – дім, де живуть книги, де живуть казкові герої, відомі поети, письменники. Книжковий дім, який я з задоволенням відвідую. Беру книги для читання, приймаю участь в різних заходах. Дитяча бібліотека зіграла велику роль у моєму юному житті, а головне, дала поштовх, любов до книги, адже книги – це найбільший скарб, і своє життя без них я не уявляю.
Тут скарб найцінніший приховано на білих, як сніг, сторінках. Тут все є до болю знайомо, навіки зігріє в серцях. Цей світ напуває свідомість, запалює в душах пожар, бо книга – найвища коштовність, навіки володар і цар. І храм цей безцінний, одвічний, у скруті й радощах йдуть, в святиню цю світлу й вічну всі бібліотекою звуть.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне у садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Ми живемо в Україні, любимо її гарну та співучу мову, її прекрасних людей, її пишну природу.
Червоні китяги калини горять вогнями всіма. Без калини нема України, без народу України нема.
Має свої святині, свої символи, на яких виховується молоде покоління. Є вони і в нашого народу: верба, калина, тополя, дуб, чорнобривці, мальви, барвінок, червона рута, волошки та багато інших. Кожен з них уособлює в собі багатющий досвід попередніх поколінь, цікаву історію і власний магічний вплив на наше життя. Найбільше шанували в Україні калину. Не було такої хати, коло якої вона б не росла.
Калина — пам'ять про тих, хто не повернувся із боїв, не повернувся і в нас додому. Разом із рідними і сумує калина. Десь там, за далекими гонами літ, де в травах дитинства стежина, стоїть біля батьківських воріт калина, червона калина.
Вона проводила синів на війну, гілля до шинелі тулила і не знала в розлузі спокою і сну калина, червона калина.
І нехай завжди прикрашає ваше життя калина. Нехай приносить вона у ваш дім лише радість і щастя. Дякуємо за увагу.
Коли у тебе вільна є година, ти на самотність час не витрачай. Згадай, де відпочити можна дивно, в бібліотеку швидше поспішай. Як тільки двері ти її відкриєш, гостинно привітає царство книг. Цікавих творів безліч тут зустрінеш, корисного знайдеш багато в них. У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. І читай, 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 читай.
І словників нові слова пізнаєш, і знань енциклопедія тобі додасть. В пригодах головним героєм станеш, а гарний настрій казка всім надасть. Як історичну книгу прочитаєш, часи минулі, друже, зазирнеш. Якщо ти дуже вірші полюбляєш, тут в глибину поезії пірнеш. У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. І читай, читай, читай. Читай, читай, читай. Читай, читай, читай. Читай, читай, читай.
Отже, приходь у дитячу бібліотеку за знаннями. Сила в знаннях, знання в книгах, книги в бібліотеці.